Попрацюємо з найпростішими тригонометричними рівняннями. До таких рівнянь відноситься рівняння чотирьох видів, а саме синус х дорівнює числу а, косинус х дорівнює числу а, і ще два вида: тангенс х дорівнює а і котангенс х дорівнює а. Розв'язати такі рівняння означає знайти ікси. Сьогодні ми попрацюємо з рівняннями виду синус х дорівнює а і косинус х дорівнює а. Ці два рівняння ми залишимо на інше заняття. Тому їх чотири, а ми сьогодні знайомимося тільки з двома. Чому їх легше об'єднати в такі групи синус і косинус? По-перше, ці два рівняння, чому вони називаються найпростішими? Тому що ліва сторона являє собою чисту функцію синус. Біля синуса не має бути ні множників, ні доданків. Біля косинусів не має бути ні множників, ні доданків. Якщо вони є, то то вже не найпростіше рівняння. Ви маєте спочатку звести його до найпростішого, доданки попереносити, якщо є множники, позбутися від них шляхом ділення. І ось коли ви звели до такого вигляду, тоді ви починаєте задумуватись. І перше питання, чи таке рівняння має розв'язок? Так ось тут є варіанти. Дивіться, що поєднує ці два рівняння. А має бути по модулю обов'язково менше або дорівнює одиничці. Це означає, що права частинка, тобто число, яке стоїть справа, має обов'язково потрапляти в проміжок від мінус одинички до одинички. Якщо ви вийшли за межі цього проміжка, ви напишете, що рівняння розв'язків немає. Тобто, якщо ви десь побачите рівняння синус х дорівнює 7, ви напишете, що х належить пустій множині. Або пропишете, розв'язків немає. Косинус там дорівнює 3 других, також розв'язків немає. Синус дорівнює мінус 2. Коли ви почули, що ви вийшли з оцього нашого омріяного проміжка від мінус одинички до одинички, все, такі рівняння розв'язків не мають. Тепер переходимо до формул. До цього часу всі рівняння, що ви розв'язували, фактично називається «забудьте все, що ви знали», тому що ні формули лінійного рівняння вам тут не стануть в нагоді, ні квадратне рівняння з його дискримінантом і теоремою Вієта, синус і косинуси ніби окрема така держава, у них свої формули, свої винятки, свої правила. Яке ж правило для синуса?
Х буде дорівнювати. Дивіться, початок у всіх буде однаковий. Мінус одиничка в степені n, а далі йде ось цей арк синус числа а плюс pn, n належить z. І одразу починається питання, що таке n належить z? Справа в тому, що це рівняння має безліч розв'язків. Ви можете замість n спочатку підставити одиничку, це буде перший корінь рівняння. Потім поставити двійку, поставити 0, мінус 1. Оцей запис n належить z означає, що замість n можна ставити будь-яке ціле число. І тоді розписувати кожен корінь окремо. Але так як їх безліч, то оцей запис об'єднує всі корені. Для косинуса, відповідно, своє правило. Кожен корінь буде починатися плюс-мінус, ми завжди це будемо писати. І далі, якщо для синуса був арксинус, то для косинуса буде арккосинус. Ось цього числа а, але відмінність, дивіться, вже буде плюс 2πn. І знову ж таки n належить z, який ми будемо писати в кожній строчці. Формула для синуса, формула для косинуса. Спробуємо розв'язати декілька рівнянь. Я буду записувати рівняння і потім сама собі ставити питання, чи підходить це рівняння до цього шаблону, чи взагалі це рівняння має розв'язки. Якщо має, то буду їх записувати. І так починаємо з першого рівняння. Я навіть буду писати його іншим кольором. Ось у мене синус х дорівнює 1 друга. Дивіться, які питання я ставлю сама собі і відповідаю на них одразу. Перше питання. <clears throat> Чи взагалі це рівняння є найпростішим? Чи підходить воно під цей шаблон? Так, воно схоже на ось це рівняння. Це перше питання. Друге питання. Чи це рівняння взагалі має розв'язки? Так, має, тому що 1 друга входить в проміжок від мінус одинички до одинички. Ну і тоді, <clears throat> якщо я відповіла позитивно на ці питання, я записую відповідь. Х дорівнює, і завжди починаю по формулі, мінус одиничка в степені n. І далі пишу арксинус числа 1 друга плюс πn, n належить z.
Наступний рядочок. Мінус одиничка в степени n тягну. Арксинус 1 друга, табличка ось у мене тут зараз працює на це рівняння. В графі синусів, ось в цьому рядочці до синусів, шукаю число 1 друга, піднімаюся вгору і дивлюсь, що відповідає кут π на 6. Замість ось арксинуса 1 друга я пишу π на 6. І щоб чітко було видно, ось це множення. Тому що воно тут не прописано, але це множення. Плюс πn, n належить z. Коли я справа отримала х, все, рівняння розв'язано. Ось цим рядочком я записала множину всіх розв'язків для цього рівняння. Спробуємо це ж саме проробити з косинусом. Косинус х дорівнює 1 друга. І так, перше питання. Чи є це рівняння найпростішим? Так, ось до шаблона подібне абсолютно. Друге питання. Чи має воно розв'язки? Звісно, має, 1 друга входить в проміжок. Тоді йду за формулою. Х дорівнює плюс-мінус арк косинус числа 1 друга плюс 2πn, n належить z. Х дорівнює плюс-мінус пишу завжди. Арккосинус 1 друга, знову звертаюся за допомогою до таблиці. В рядочки косинусів знайшла число 1 друга, піднялася вгору і кут, що відповідає, π на 3 плюс 2πn, n належить z. Ось типовий представник для синуса, типовий представник для косинуса. Так працюють формули. Особливої уваги потребують формули, які нам допоможуть позбутися в тих випадках, коли у нас будуть справа від'ємні числа. Ну, це вже буде наступне тоді відео.